Знання та захист власних прав. Справедливість починається з дій. День захисту прав споживачів відзначається щорічно 15 березня у всьому світі. Ця подія була започаткована у 1983 році за ініціативою Організації Об'єднаних Націй. В Україні Закон про захист прав споживачів прийнято 12 травня 1991 року. Поради щодо захисту власних прав. Перше. Вкрай важливо знати і відстоювати свої права як споживача. Це допоможе уникнути неправомірних дій з боку виробників, продавців чи виконавців послуг і захистити свої законні інтереси. Друге. Для реалізації своїх прав споживач має користуватися всіма законними способами захисту. У разі їх порушення рекомендується письмово звертатися зі скаргою до продавця, виробника чи виконавця послуги. Якщо ж порушення не буде усунуто, необхідно подавати скаргу до Держспоживслужби або до суду. Держспоживслужба займається державним наглядом та контролем за додержанням законодавства про захист прав споживачів, розглядає звернення споживачів, проводить експертизи товарів та застосовує санкції до порушників. Третє. Якщо у вас виникають ситуації, в яких ви маєте відстоювати свої права, проте ви не знаєте, куди подати скаргу та як оформити документально, звертайтеся до нашої громадської організації. Знаючи свої права та вміло їх відстоюючи, ми як споживачі зможемо уникнути численних проблем та ефективно захистити себе від недобросовісних продавців чи виробників. Не будьмо байдужими до порушення наших прав як споживачів. Це важливий крок до цивілізованого ринку та якісних товарів і послуг в Україні. Зародження Дня споживачів. Історія виникнення Дня захисту прав споживачів пов'язана із виступом президента США Джона Ф. Кеннеді 15 березня 1962 року. У своїй промові він вперше публічно озвучив концепцію захисту прав споживачів та сформулював основні права, які мають бути гарантовані всім споживачам. Виступ Кеннеді став поштовхом до створення національних законів та організацій із захисту прав споживачів у багатьох країнах світу.
Пам'ятайте, захист прав споживачів – це не просто справа окремих людей, це справа всього суспільства. 15 березня – це не лише день святкування, але й день, коли ми можемо ще раз нагадати про важливість захисту прав споживачів, а також про те, що кожен з нас має право на безпечні, якісні та доступні продукти та послуги. Діючи разом, ми можемо зробити світ кращим.